Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А цей влог ми присвячуємо тому, як держава дбає і чим забезпечує наших парамедиків на фронті. Оксана Корчинська, яка стільки років перебуваючи на фронтах від початку війни на Донбасі з чотирнадцятого року, здається, що все знає про те, що необхідно нашим парамедикам для того, аби рятувати найцінніше наших військових, звернула нашу увагу на те, які медаптечки закуповує держава для парамедиків, для бойових медиків, які перебувають на фронтах. Аптечка коштує п'ять тисяч. Це китайський аналог справді крутих відомих аптечок. Але насправді вони не лікують і не рятують. Фактично це гроші, викинуті не лише в повітря, а ще й позбавляють таким чином можливості парамедиків отримувати справді якісні аптечки, ну і таким чином забезпечувати можливість лікувати і рятувати наших військових. Як так трапилося, що такі аптечки не перевірили, не встановили сертифікати? Чому туди потрапили абсолютно неефективні і неякісні турнікети? Що із цим робити і чи є в нас ще запас часу та можливості, щоб все це виправити? Саме цьому ми сьогоднішній випуск і присвячуємо. З нами на зв'язку медичний координатор по поранених на Сході, волонтерка Оксана Корчинська. Пані Оксано, ми надзвичайно раді вас вітати. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Оксано, буквально за останній тиждень декілька таких новин, вони просто публічні, та, тому ми їх підкреслюємо. Маруся Звіробій, яка отримала важке поранення, Олег Сенцов, який показував, як він, виходячи із бою, отримав контузію. І ми розуміємо, що таких історій на день, на жаль, в нас сотня, можливо, тисячі. Я не знаю, яка в нас статистика. І тут найголовніше – це, звісно, от ті медики, які на, на полі бою рятують наших військових. Що б ви зараз сказали про стан підтримки парамедиків, про те, чи все в них є, з якими проблемами вони стикаються? Чим ми, активне суспільство, можемо вам допомогти, вам, людям, які рятують наших військових?
Е, ну, звичайно, е, на жаль, через півтора року війни забезпечення наших бойових медиків е, в основному і на благодійниках, і на волонтерах. Е, тому що через півтора року війни вони вже, в принципі, е, ну, більшість бригад е, отримують е, наплічники, це медичні рюкзаки, аптечки. Але, на жаль, от через півтора роки ми штовхнулися з проблемою, коли е, ми звернулися, в тому числі е, начмеди бригад, і ми, волонтери, до, е, зараз до народних депутатів з проханням перевірки е, якості е, аптечок, які от у нас зайшли нові бригади, це новостворені бригади, вони беруть участь в контрнаступі, і ми були в шоці від якості аптечок, які їм передало командування медичних сил. Це всі засоби китайські, всі засоби підробка, не сертифіковані, там якісь такі наклейки існують Начебто це за, за ліцензію Німеччини Китай робить. Це абсолютна підробка, тому що ну, мені медики показували як оригінал ці, цих виробів, що на наклейці, як виглядає те, що їм дали зараз в деякі наші новостворені бригади. Це шокує, причому це не поодинока, це велика партія. І для нас це, скажімо, такий удар в спину, тому що ми звикли за півтора року, що ми вже добилися того, що бойові медики, як мінімум, і більшість наших воїнів, солдат знають, що таке якісні турнікети. Цей список всюди друкується на всіх сайтах. Є два виробника українські, які ми, бойові медики, довіряємо. Це компанія «Січ» і «Дніпро». Оці дві, два виробника, яким ми довіряємо як бойові медики, які себе дуже добре зарекомендували на фронті. Причому там, наприклад, «Січ», це вже, вже багато років використовують. І, звичайно, є оригінали турнікетів, які ми всі використовуємо. Це КЕТ, Ті ем Ті, Софт, це СЕМ, це надзвичайно якісні вироби. Але те, що зараз нас отак вразило і вдарило, те, що командування медичних сил, це от ми не знаємо точно, скажімо, ми знаємо, що це точно не Міністерство оборони, а що це закупило саме через якусь там їх посередницьку компанію. Оці, все, від, безпосередньо ті вироби, від яких залежить життя наших бійців, тому що до того, як бойовий медик надасть допомогу нашому пораненому, перше, він надає допомогу собі сам або його побратими. І оце саме страшне, щоб всі вироби були якісні. Тому зараз у нас така непроста ситуація. Ми сподіваємося, що наші е, патріотичні депутати нам допоможуть зараз в цій ситуації розібратися. Ми сподіваємося, що Генеральний штаб терміново зараз замінить ці неякісні аптечки, проведе розслідування, яким чином вони були закуплені для наших військ. Тому що е, стабілізаційні пункти фронтові у нас якраз, на жаль, на дев'яносто відсотків до сих пір забезпечуються безпосередньо благодійниками-волонтерами. У нас у кожного, я координую п'ять фронтових стабілізаційних пунктів. Ми, і наш стабілізаційний пункт, де я безпосередньо знаходжусь, прийняли більше чотирнадцяти тисяч поранених за півтора року. Ну, не змогли врятувати за ці півтора року. Ми дванадцять чоловік, це дев'ять наших військовослужбовців, троє наших цивільних, які приїхали вже в стані клінічної смерті. На жаль, їх просто не змогли запустити серце, тому що всі решта хлопців, вчора дуже важкий день, багато було важких, багато ампутацій. У нас зараз останній місяць із-за того, що ми вигризаємо нашу землю, вигризаємо, ми просуваємося, але вкрай важко, тому що всі поля заміновані, ми знаходимося якраз на території, де від лісопосадки до посадки відбувається, і кожні сто метрів – це втрати найдорожчого в нашій країні, це наших воїнів.
Вони у нас найхоробріші, вони молодці. І ще раз кажу, це навіть не те, що ми відвоюємо, ми вигризаємо нашу землю, повертаючи, ми просуваємося. Але, звичайно, це вкрай важко. Тому нам боляче, коли дійсно там десь в інтернеті обговорюють, або там наші партнери, які ми дуже зобов'язані їх гуманітарній допомозі, але коли вони обговорюють, що не такий темп, це стосується життя наших військових.
Угу.
Це стосується...
Пані Оксано, буквально у нас, на жаль, одна хвилинка лишається ефіру, але я вас хочу запитати, ми самі завжди закликаємо наших глядачів долучатися до різних зборів. Не так давно ми закривали збір на швидку допомогу, яку треба було для евакуації як поранених, так і цивільного населення. Закуповували теж парамедики, ваші побратими зверталися для шпиталів на запорізькому напрямку, якраз те, що ви кажете, та, тому що в рамках наступу велика кількість поранень. І ми це робимо із великим задоволенням. Це наш обов'язок. Ми, як ви написали, да, наш хрест, він найменший. Але у той же час інколи знаходяться люди, які питають, слухайте, а де ж там держбюджет, а де там якісь такі речі, які б мала б перекривати держава? А от якби вас спитали про якесь співвідношення благодійників, про яких ви зараз питаєте, і держава, скільки держава вкладається в ту справу, якою ви займаєтесь?
Ну, якщо подивитися на наш стабіляційний пункт, він забезпечується двома шпиталями, то десь тридцять-тридцять п'ять відсотків це йде від держави, решта – це благодійники і волонтери. Якщо фронтові стабпункти, які це на базі фронтових медрот, то там, на жаль, пропорція е, якраз гуманітарної допомоги наш, від наших благодійників, волонтерів дев'яносто відсотків. На жаль, в нашому якраз зоні ще не налагоджено постачання Збройних сил. Дуже, ну скажімо, хлопці замовляють у госпіталів, і від того, що вони замовляють, вони отримують десять відсотків. І тому поки ми тримаємося на гуманітарній допомозі, і особливо це стосується у нас край не вистачає броньованої техніки, це номер один, те, що нам треба, це броньована техніка, і нашим благодійникам дуже важко їх знаходити, ви розумієте, вона надзвичайно коштовна, і тут якраз треба допомога держави і наших міжнародних партнерів. Друге, по потребам на, на наших бойових медиків для вивозу поранених з поля бою нам потрібні джипи. Це прохідна техніка, яка дає можливість дуже оперативно дістатися до поранених в якраз важкодоступних місцях. А от в нашій зоні відповідальності саме той напрямок, який бере зараз контрнаступі, це, на жаль, як тільки пройшов дощ, от у нас вночі був дощ, і це якраз нам найважче це дістатися до наших поранених. Ми втрачаємо час, а це їх життя.
Почула. Пані...
Тобто ці кейси ваки, джипи для нас сама велика потреба. А наші друзі, наші благодійники, все, що могли, вже знайшли, мені здається, в країні, вони викупили все, шукають за кордоном. Але е, наші можновладці повинні забувати, що ці джипи, які вони отримують від гуманітарних наших організацій, від наших міжнародних партнерів, в першу чергу повинні бути на фронті.
Отак.
В першу чергу, в тому числі для вивозу поранених.
Пані Оксано, ви абсолютно праві.
Це можуть бути звичайні джипи, це не офіці... не, не обов'язково зразу укомплектовано. Ми це робимо. У нас є спеціальні ноші, У нас є комплектація, ми їх переробляємо, але ці джипи нам дуже потрібні.
Пані Оксано, я розумію, що зараз увесь свій час ви присвячуєте порятунку наших військових, перебуваєте в зоні бойових дій, але принагідно раптом ви будете, зокрема тут у Києві. Вся редакція «Прямого» вас запрошує сюди у студію для того, щоб ґрунтовно, маючи більше часу, ми обговорили всі ці потреби і ще раз і ще раз звернули увагу нашого суспільства, чому треба допомагати. Ну а зараз я вам дякую. Дякую за те, що ви робите, і за те, що з'явилися в нашому ефірі. З нами на зв'язку Олена Герасим'юк. Пані Олено, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава! Дякую за запрошення.
Пані Олено, у нас вчора в ефірі на прямому була Оксана Корчинська, як сказати правильно, ваша посестра, та, яка теж займається порятунком військових на фронтах. І от коли я її розпитувала про проблеми, з якими зараз парамедики стикаються, перш за все, вона виділила великий такий шмат часу для того, щоб поінформувати про китайські аптечки вартістю в п'ять тисяч гривень для наших військових. І суть не в тому, що воно дорого чи дешево, китайське воно чи з якоїсь іншої країни. Там лише один критерій – рятує чи не рятує, ефективно чи неефективно. Ну і от пані Оксана Корчинська наполягала, що це абсолютно неякісні речі, а це означає, що ставить під загрозу життя наших військових. Чи стикалися ви з цими аптечками і що ви можете сказати про забезпечення нинішнє наших парамедиків?
Дякую, що піднімаєте таку важливу тему. Дійсно, за п'ять тисяч гривень можна скомплектувати гарну досить аптечку, такий невеликий айфак, не витрачаючи коштів на ефективні речі, тому що, як правильно ви процитували пані Корчинську, є тільки один критерій – рятує чи не рятує. І, власне, за цим критерієм е, слідують всі протоколи, всі світові протоколи, за якими ми працюємо і за якими ми рятуємо людей. Е, власне, на відео, шановні глядачі, могли побачити оті неякісні турнікети з Китаю. Я прямо їх впізнала одразу, тому що, на жаль, цілий потік е, ще з чотирнадцятого року таких неякісних товарів іде в Україну. Тобто це купується і тому, що у людей немає знань, і тому, що є якісь корупційні моменти, тобто по різних, скажімо так, шляхах цей непотреб приходить в аптечки. Але е, ось я для вас принесла е, зразки тих турнікетів, які ми використовуємо на фронті. Це такий стандарт КЕТ, турнікет світового рівня. І от, як вже бачите, як можуть порівняти глядачі на відео, упаковка отого турнікету, який, власне, є підробкою на КЕТ, який я тримаю в руках, він суттєво відрізняється від оригіналу. Так само ми бачимо, що є різниця і в кольорах, і в упаковці, і в інструкції, і в багатьох інших моментів. А також, окрім того, що ми бачимо на перший погляд, ми бачимо також те, що, ну, вже в роботі Парамедики також знають, що там неякісні шви в китайських турнікетах, там неякісні складові, і, відповідно, якщо закручувати і рятувати життя ось таким кетом, який я тримаю в руках, який є на забезпеченні, зокрема, нашого батальйону, то життя буде врятоване, тому що цей турнікет точно спрацює. Те, що ви бачите зараз на фото, це китайська підробка, яка ну, просто зламається в руках. Вона не витримує навіть найменший тиск, який навіть недопустимий для кетів, тому що кети, і, зокрема, такі, вже щоб згадати українського виробника «Січ», теж дуже якісні турнікети, але, на жаль, в мене немає зараз під рукою, щоб продемонструвати шановним глядачам. Це ті турнікети, які проходять тестування під супернавантаженнями, тобто під такими навантаженнями, які може забезпечити тільки технологічна машина. Це потрібно для того, щоб вони не вийшли з ладу на полі бою, де понаднормові температури, де можуть бути різні обставини, де це може в кінці кінців залити соляркою і так далі і тому подібне. І навіть після такого краш-тесту це повинно працювати. От ті турнікети, які ми бачимо, на жаль, на відео, це абсолютний непотріб, це навіть не іграшка у порівнянні з тим, що дійсно має бути в комплектації бійців. Де взяти список хороших турнікетів і взагалі хороших розхідників? Як я вже зазначала на початку програми, ми всі спираємося на певні медичні протоколи у своїй роботі. Зокрема, один із таких міжнародних варіантів – це Tactical Combat Casualty Care. В народі він називається протокол Ті Сі три. Це протокол без перебільшення, написаний кров'ю, це вивірений медиками і бойовими в тому числі. Міжнародний стандарт, де, в принципі, через кому вказані марки тих турнікетів, які годяться для порятунку. Їх там не так багато, але, зокрема, це дозволяє нам обходити неймовірно велику кількість, неймовірно великий список підробок. Зокрема, от я також бачила там підробки оклюзійних наліпок. Я хочу показати один із варіантів, які використовуються на фронті, які дійсно рятують життя. Це ось такий е, варіант оклюзивних наліпок. В чому суть їхня? Ті наліпки, які показує, власне, пані Корчинська, вони е, мають маленький адгезивний шар і вони не спрацьовують. Такі теж поступали нам на забезпечення, але ми їх е, не передавали на фронт. І е, дякую, що піднімаєте цю тему. Це надзвичайно важливо, тому що, здавалося б, такі дрібнички, які просто з тобою, як з бійцем, супроводжують тебе, е, і не завжди ти можеш бути поранений на кожному виході. Це ж не типова насправді історія.
е, якщо персонально брати кожного із нас, то ця дрібничка, вона мусить спрацювати. А от те, що ми бачимо зараз на відео, це по факту е, граната, підкладена невідомим ворогом із таким часовим механізмом. Тобто тільки питання часу, коли, потрапляючи на фронт, воно може зашкодити нашим бійцям. І тому задача зараз усіх інформувати про ці підробки, і задача усіх е, причетних якось вплинути і на системні закупівлі, тому що, наскільки я зрозуміла ситуацію, я можу помилятись, виправте мене, будь ласка, це прийшло саме з системних закупівель. І е, от це от велика проблема, якщо я не помиляюся, звісно, з тої інформації, що маю.
Так.
І е, я закликаю всіх на рівні персональному проходити курси і на рівні персональному контролювати, що в тебе в е, твоїй е, аптечці. Це дуже важливо, і тільки так от можна зараз цю ситуацію, мені здається, ефективно виправити, і давши людям знання, і давши можливість перевірити прямо зараз аптечки і звернутися до відповідальних або до волонтерів з проханням це поміняти, тому що дуже, насправді, важлива річ.
Пані Олено, я дякую за роз'яснення, за те, що ви показали, як має виглядати і як не має виглядати аптечка, рятуючи життя. Та є ті сили зараз, які хочуть наживатися на різних закупівлях, і мусимо це, на це звертати увагу суспільства. І перш за все, звісно, я дякую за те, що ви рятуєте наших військових на фронті. Дякую вам за те, що ви робите. Друзі, парамедик батальйону госпітальєрі Олена Герасим'юк на дуже конкретних прикладах показала і роз'яснила, чому має бути е, якісна аптечка.
Дякую, дякую вам за роботу.
Терміново просимо зупинити передачу в війська неякісних аптечок. Чи зустрічався з такими наш наступний гість? Зараз дізнаємось. Парамедик, експерт з конституційного права, але перш за все парамедик Богдан Бондаренко. Слава Україні!
Так.
Богдане, що скажете?
Ну, я особисто ці аптечки не бачив.
Угу. Але наскільки, от коли пані Оксана пише, вочевидь, <clears throat> значить, і велика кількість людей дійсно і має, маємо ці фото і зображення. Ще раз всім тим, хто, можливо, не зрозумів і вирішив, що постачання таких речей на фронт е, пройде, ну, я не знаю, там, непомітним, чи як ще можна сказати, Богдане. Е, з іншого боку, та, яким треба бути, щоб не розуміти, що таке врятоване життя і від чого воно залежить, життя воїна, зокрема, яким має бути турнікет чи той чи інший кровоспинний засіб. І тут отримуємо таке.
Давайте так, проблема не нова, по-перше, пов'язана з забезпеченням турнікетами та іншими засобами тактичної медицини наших Збройних сил. Вона триває досить давно. І це не тільки цим грішить, там, наприклад, якщо дійсно це відповідно, ну, я, я допускаю, що якраз такі аптечки справді зайшли на певні бригади, але Багато волонтерів може дозволити собі там відправляти турнікети, тому що китайської якості, ну, низької якості, не сертифіковані, невідомого виробництва і тому подібне, те, що ми називаємо китайські. Ну, і, в принципі, кажуть, що це краще, ніж нічого, хоча насправді, ну, це дійсно може бути, може бути великою проблемою. Це триває досить давно. Причин цьому насправді багато. По-перше, тактична медицина – це дорого. По-друге, держава, ну, не справляється з забезпеченням, ну, м'яко кажучи, скажімо так, не справляється з забезпеченням а, всього великого особового складу сил оборони в тій кількості тактичної медицини, яка потрібна, і яка втрачається, бо це ж розхідники, як ви розумієте, на поранених вони все одно виходять. Тому, та, на жаль, на жаль, так живемо.
Яка зараз ситуація в парамедиків, в принципі, знаєте, окей, тоді там волонтери більш ніж певне допомагають і надалі, ви вже про них згадали, та чи є якась гостра нестача в тих чи інших медичних засобах, можливо, як налагоджена зараз ця робота, цей взаємозв'язок? Давайте трішки про волонтерство, все-таки, окрім <laughs> державних закупівель, скажімо так.
Ну, дивіться, я говорив з негативної точки зору про те, що є там волонтери, які надсилають такі турнікети, але є більше випадків, звісно, позитивних.
Так. Треба позитиву, Богдана. Треба позитиву, бо без позитиву ніяк.
Да, да. Ну, от, наприклад, в батальйоні госпітальєри є лише сертифіковані турнікети.
Угу.
І саме цими турнікетами госпітальєри надають допомогу. Тому, якщо хочете допомогти в цьому плані, зокрема, і медикам цього батальйону, то донатьте на їх рахунки гроші, і ті турнікети, які вони будуть накладати, будуть накладатися якісні. І люди це вміють робити. Тому ось, якщо щось позитивного. Іншими словами, дайте грошей госпітальєрам. А якщо а, говорити про ті проблеми, які треба зараз вирішувати в плані забезпечення, ну, дивіться, давайте, ну, чиста математика, аптечка, як зараз ми чуємо, те, що на п'ять тисяч гривень надсилаються на якісні аптечки. Ну, якісна аптечка сформована а, хоча б на рівні, ну, для бійця, який володіє там базовими навичками на рівні ес ем, вона коштувати, ну, і більше. Тобто тут якби проблема не в ціні, а проблема в тому, що там з огляду на деякі фотографії там дійсно зображений мотлох. І а, друга проблема полягає в тому, що самі бійці не завжди для цього досить адекватно ставляться і не розуміють до кінця важливості наявності того чи іншого а, безпосередньо дорогого і якісного обладнання, яке у них має бути в аптечці.
Я...
Питання навчання особового складу, як цим користуватися, ця проблема теж є. Але загалом, ну, типу, ситуація краща, ніж була.
Я...
Тому це позитивно.
Дивіться, Богдане, я, я сам на горіхи отримав, тому що я зараз про цивільних буду говорити. У нас сотні тисяч людей в цивільному житті не розуміють, що, в принципі, турнікет з собою також в світлі війни в Україні треба носити в сумці, і він має бути з тобою. Якісний турнікет, і ти маєш розуміти і вміти, і знати, що з ним потрібно робити, тому там певні курси і уроки зараз також проходив, в принципі, і пояснювали мені важливість, чому це саме так має бути і для кожного, хто в тилу і так далі. Але ми ж перебуваємо під ракетними обстрілами, прилітаємо. Про Одесу, Миколаїв сьогодні говоримо. На жаль, знову трагічні події, терористичний акт черговий, чергові обстріли і так далі. Але от ви кажете, госпітальєри. Ну є ж вже за півтора роки люди, які знають де, знають, які вони мають бути, як налагодити і зробити це постачання. Ну кому чого не вистачає, аби налагодити ці процеси і поставити це все на ноги? Ну от реально, ну не, не тільки ж про госпітальєрів можемо говорити. І різні волонтерські фонди знають, як вже як, як має бути запакована аптечка, чим запакована, які ножиці мають в тій аптечці знаходитись, не прості, звичайні канцелярські, а там специфічні, навіть про таке ми можемо говорити направду.
Ще я не можу про це там досить компетентно говорити, тому що я ніколи не займався і не цікавився там процесом вироблення тої чи іншої тактичної медицини. Але якщо ми говоримо за Україну і за можливість там наповнення наших аптечок нашими ж виробами тактичної медицини, є хороші українські турнікети «Січ». Питання полягає в тому, що вони на сьогоднішній день, можливо, я не знаю, треба, щоб якесь відбувалося ну, приватно-публічне партнерство між компанією і державою, але я думаю, що ну, їм просто вони не, не встигають виробляти таку кількість турнікетів, яка потрібна. Ну, є фонд Лелека Foundation, теж закликаю, власне, допомагати а, цим людям, тому що вони забезпечують велику кількість бойових медиків необхідними наплічниками і тому подібне. Вони намагаються закуповувати це з ам, українських, скажімо, там виробників тих чи інших видів тактичної медицини. Тобто якось воно потроху рухається, але, на жаль, дуже повільно. Питання полягає в тому, що ну, держава, не знаю, в силу різних причин, можливо, в силу того, що не бачить достатньо, там, не, не стоїть в списку там топ п'ять пріоритетів це питання. Або дійсно це дуже складно зробити, але у нас це питання, скажімо так, дайте дуже м'яко сформулюю, є великою зоною росту для наших Збройних сил в питанні забезпечення тактичної медицини особового складу.
Ви зазначили вже, що це дорого і так далі. Я просто свого часу, коли мої друзі з Сполучених Штатів Америки, дізнавшись, де виготовляють і наповнюють, комплектують доволі непогані аптечки, я на цих катівських е, турнікетах зуби з'їв. Сам мені вже розповідали сотню разів про те, що це, як це і чому настільки важливі саме цього бренду. Зараз також його використовують із постачанням саме цього бренду. Наскільки ситуація?
Звісно, тут є інша проблема з'явилася. Будьте обережні, тому що останні півроку і зараз нова хвиля, кити досить якісно підробляють.
І з цим треба бути дуже обережним, тому що, ну, це питання серйозне. Вони коштують грошей і, відповідно, підробку за ці гроші, ну, не хотілося б отримати. Але була певний момент питання пов'язане з тим, що а, десь, здається, десь на місяць сьомий, восьмий повномасштабного вторгнення ніде не могли знайти необхідну кількість декомпресійних голок. Просто їх не могли знайти, купити, тому що, ну, вони були просто в якомусь моменті кудись, ну, тобто, ну, постачальників тощо їх не було. Тому треба розуміти, що ті об'єми, які вони використовуються, це не, ну, скажімо так, це дуже у нас величезні об'єми використання засобів тактичної медицини. І сьогодні ми маємо говорити про те, що а, окремі українські виробники вже виходять на певний рівень якості, який можна застосовувати, і говорити про те, що вони мають бути там сертифіковані ледь не комітетом ті сі три. Але з іншого боку, ну, є ще, є що робити. Насправді, мені здається, що такі речі, як засоби тактичної медицини, з огляду на ту кількість поранених, на яких ми, ну, об'єктивно можемо їх застосовувати, у нас мають бути одні з найкращих у світі.